Оглядають та документують наслідки ворожого удару. У Писарівці експертна комісія працює біля будинків, які постраждали від атаки шахедів. Пошкодження фіксують всередині, обстежують горище.
Взагалі проводиться технічне обстеження будівлі на предмет аварійності конструкцій будівельних. І потім по результатам технічного обстеження буде розроблятися проектно-кошторисна документація на відновлення всіх цих конструктивних елементів, які постраждали.
Вікторія розповідає, як постраждав її будинок.
А потім такий бабах. І то, що всі в коридор позбігалися, тому що стекло посипалося. Що вікна посипались на дворі і все. І іскри пішли. А ми навіть не поняли, що це таке. А вже оказалося, що залетів в хату.
А навпроти будинок Ткачуків, точніше все, що від нього залишилось. Вціліла літня кухня, саме там і ночувало подружжя.
Це з лутками повилітали двері. Там от купа стоїть теж тільки мусору, там відро стоїть стекла.
Пошкоджений дах тимчасово перекрили плівкою.
Кришу нам допомогли, бригаду прислали. Вони зняли шифер той побитий, і оце вони накрили. А так більше сказали, ждати, будуть там всі рішати питання, що там воно має бути, як, що. І тоді будуть починати рішати, що робити.
Допомогти прибирати подвір'я приїжджали діти пенсіонерів та приходили сусіди.
Могли нам сусіди, і ми зробили порядок, що воно хоч трошки було.
Латати дах і закривати вікна людям почали вже за кілька годин після атаки.
Повибивало вікна, там тут цього, боки повибивало, але нічого. Нічого. Бачите, людина добре пострадала. Ну, що ми зробимо? Приїхала машина, тут хлопці нам зробили, помогли.
Через атаку Вінниччини в Вінницько-Хутірському окрузі пошкоджено 17 приватних будинків та станція технічного обслуговування. Для відновлення житла з бюджету громади виділять кошти, частину витрат покриє держава.
Чекаємо кошторисну частину від підрядних організацій для того, щоб ми могли зафіксувати саме фінансову частину, яку необхідно виділити. І це також доручення міського голови. Ствердне таке, ми не чекаємо державної допомоги. Державна допомога державною допомогою. Проте зараз, вже фактично після засідання комісії і виділення коштів, ми одразу починаємо відбудовувати будівлі, дахи, все, що належне від нас, коштом міського бюджету ми починаємо відбудовувати, починаємо відновлення постраждалої інфраструктури.
Після атаки староста округу не полишає мешканців. Окрім відбудови, помешкань для них важлива увага.
Вона приніс.
Ой, спасибо, синочок, спасибо.
Тримай. Все.
Спасибо вам велике.
Будьте здорові.
Будьте здорові.
Спасибо вам велике, спасибо.
Дивіться, який у вас хороший.
У пані Раїси повибивало вікна на горищі. Пенсіонерка проживає сама. Після першого вибуху прокинулась та вибігла на вулицю. Там і просиділа до ранку.
Проснулася і все, вийшла в ночній рубашці і вийшла тут, сіла на віранді і сиділа, бо в мене такий хлопчик, оцей собачка, він дуже боїться грому і, ну, бухкання. І ми з ним сиділи, кіт десь з'явився, кіт прийшов, і ми сиділи. Ну, дуже важко. Важко і страшно. Сиділи поки, ну, до ранку.
Влада просить мешканців пошкоджених будинків повідомляти про руйнування, звернутись до офісу старости, на гарячу лінію цілодобової варти або ж подати заявку в додатку «Округ у смартфоні». Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.